Ви просили, ми знімаємо. Ящики TOUGHBUILT StackTech – модульна система для зберігання ваших інструментів, після якої ви точно не захочете перейти на щось інше. Даний набір складається з трьох елементів: це Standard Toolbox, Large Toolbox та Rolling Toolbox. Rolling Toolbox має великі колеса розміром 9 дюймів та телескопічну ручку, яку можна знімати для зручного перевезення в автомобілі. Такі великі резинові колеса легко справляться з будь-яким бездоріжжям. Максимальне навантаження на ці ящики складає до 192 кг. Так, я сама в шоці, це майже 200 кг, і мені навіть страшно це казати. Але так написано навіть на ящиках. Ящики TOUGHBUILT мають посилені металом кути, сталеві кріплення та захист IP65 від води та пилу. Кришки ящиків також посилені металом, а для захисту IP65 вони мають резинові вставки. Всередині в верхньому ящику зберігаються два ось таких органайзери з прозорою кришкою для вашої зручності та два лотки без кришки. А в двох нижніх ящиках зберігаються ось такі зручні лотки з ручкою. StackTech система дозволяє швидко фіксувати модуль між собою. Все тримається міцно та надійно, а розбирається за секунду. Також для вашої зручності ящик можна закрити або відкрити однією рукою. А за допомогою ось таких сталевих кріплень ви можете придбати собі додаткові аксесуари від TOUGHBUILT та робити конфігурацію ящиків під ваші потреби. Наприклад, ось такий аксесуар для мотузок, подовжувачів чи шлангів. А коли вам стане замало ось цих ящиків, ви зможете доповнювати і розширювати систему з допомогою ось таких органайзерів або за допомогою ось таких половинок. Всі ці ящики можна придбати також окремо. Тому, якщо вам потрібні надійні ящики для зберігання або транспортування ваших інструментів, ви можете придбати ось ці TOUGHBUILT і не морочити собі голову роками.